Доброго, шановне панство, не забудьте за вподобаєчку і, звісно ж, залишити будь-який коментар для просування цих відео. Сьогодні в нас на огляді B Z сімдесят чотири один, той самий найдорожчий танк зі зливу ресурсів. Сьогодні ми подивимося на нього, як він виглядає, що там ставити на нього, як грається. Якісь свої враження на нього, про нього я точно вам скажу ближче до кінця, звісно ж, відео. Е, ну що, погнали дивитися, що це за танчик. Е, давайте спочатку по характеристикам, як завжди. Основне бронювання, башта двісті двадцять три прямо. Насправді не дуже багато для дев'ятого рівня, особливо грати проти десяток. Корпус сто сімдесят три. Насправді я глянув, типу, ну, мені здалося доволі багато. Ну, зараз на огляді броні побачимо. Корпу, корма в нас, до речі, сорок сім, тобто шиється, в принципі, фугасами, у яких буде підвищене, тобто там вікерси, чіфтейни і так далі, і тому подібне. Корма башти сорок, тобто тут точно буде летіти навіть від деяких важких танків і деяких середніх, я так думаю, якщо у когось буде підвищене. Е, гайда дивитися до бронювання. Так, ну що, давайте тепер подивимося бронювання B Z сімдесят чотири один. Перейдемо до технічних характеристик. По бронюванню тільки що я вам уже розповів, тобто двісті двадцять три міліметри в башті і сто сімдесят три в корпусі. Дивлюсь я з ем бе те бе, тобто це даний танчик, який був в автопатії. Е, пробиття, ну нас це не цікавить, нас цікавить більше пробиття, з яким ми дивимося на B Z сімдесят чотири. Пробиття тут у нас двісті сорок вісім міліметрів на основних ББшках, тут не голдові. А ось КС-ки у нас триста тридцять п'ять міліметрів, якщо я, звісно, не помиляюся. Е, і вже під'їхавши сюди, я вже бачу, ну, картину маслом, як то кажуть. Е, корпус у нас сто сімдесят три міліметри, вже видно. Більшість дев'ятих рівнів, тобто одразу вже можна сказати, що більшість дев'ятих рівнів, у яких буде пробиття двісті сорок плюс, і деяких восьмих рівнів, у яких буде пробиття двісті сорок плюс, тобто це скорпи, сушки і сухі. Е, я думаю, навіть, можливо, Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один, у якого пробиття двісті тридцять плюс, по-моєму, йде, або Лев. Можуть пробивати даний танчик, я думаю, в принципі, майже без проблем, ось як я зараз. Це приблизно так, приблизні такі цифри. Але двісті сорок вісім міліметрів ми можемо побачити танчик сірим. Які в нас вразливі зони? Вразлива зона В Л Д, вразлива зона Н Л Д і, в принципі, ось, ну, майже весь корпус, окрім е, лівих і прав... лівої і правої сторони, в якихось е, частинах. Тому що тут, е, як ви бачите, корпус він трішечки округлий, тобто тут округлення йде. Тобто, з однієї сторони, це і добре, тому що будуть іти рикошети, це сто відсотків. Тобто, і вони будуть рандомні, але, звісно, мабуть, проти восьмих. Я, ну, я за десятки не кажу, десяток там, в принципі, більшості пробиття там у ЛТ, тільки воно погане, двісті тридцять плюс. У всіх інших, в основному важ, важких танків, там пробиття десь двісті п'ятдесят плюс. Тобто вони отак от бачать, будуть, ну, будуть бачити саме танк отак ось.
Починаю заговорювати щось. Не, поч... Не встиг почати, вже заговорююсь. Що у нас по вразливим місцям в даному танчику? Ем, ен ел де ще раз, потім у нас, що тут, давайте попробуємо маску дати. Маска. Маска відносно, в яку летить. Ну тут тільки якщо піднімати, а тут. Кайф. Я зрозумів. Е, і, як я розумію, ось ця, ось це місце, оці щічки, вони теж сіреньким горять зараз. У них теж, мабуть, буде летіти, да? Да, в них теж летить. Е, кидати сюди не буду, бачу лючок, в який летить, ну, буде летіти дуже файно. Єдине, ось таки в цей не зрозуміло, чи буде летіти, бо це типу триплекс, а мені здається, що буде летіти сюди. Не залетіло, добре, це вже цікаво. Сюди, коротше, не летить у нас. Е, кидайте тільки в лівий лючок. Ні, в принципі, якщо лючок сховати від борта, то може ще щось ми і можемо танкувати, але побачимо. Так, якщо ми КС-ку зарядимо. Я не знаю, ну як? Просто триста тридцять п'ять міліметрів, все, він сірий повністю. Сюди залітає, в щічки. Та у нас навіть щічки, якщо дивіться, якщо ми сюди будемо дивитися, вже ми можемо в щічку пробити. Е, по каткам. Давайте зараз дозаряджу. Не пробив, я в шоці. До речі, мені корпус трішечки е, схожий на корпус Е три, ні? Вам так не здається? Щось якийсь Е три начебто, або, або корпус е, Паттона, наприклад. Щось дуже схожий, не знаю, можливо, я помиляюся. Пробив червоне. Пробив червоне. Е, кидати більше не буду, дивимося, в принципі, все те, що нам треба було, ми подивилися. До речі, тут мінус сім ка ве ен, до речі. Тобто від башти, в принципі, ми зможемо грати в деяких неровностях, але сказати, що це буде дуже сильно рятувати, навряд чи. Фугаси. Фугасами не приймаються. Ну, там, по-моєму, шістдесят міліметрів в, кор... в бортах, так не так і багато насправді. Тобто, я думаю, від якоїсь бабахи або калібанів, або в кого є хиши, в борти буде залітати одно... однозначно. Е, величезна корма. І, як ви бачите, ну сюди не залітає, залітає саме в вентиляцію сюди, моторний відсік, мабуть. І ззаду в башту летить. Тут начебто ніяких екранів я не бачу. Екранів немає, тобто сюди залітає теж. Йдемо до стрільби. Так, що в нас по стрільбі? Шкода на хвилину дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять, тобто я виставив обладнання, в мене стоїть на доп, ну, на досилач. Тому тут немає сенсу ставити на пробиття, в принципі, пробиття, ну, нормальне, скажімо так.
якщо можна так сказати. дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять, час перезаряджання один і сім. Е, пробиття броні двісті сорок два міліметри, тобто, в принципі, не сказати, що це є щось надімбове, тобто це такий, ну, в межах нормального, скажімо так. Кумулятивами триста п'ять, звісно, маловато, тобто ту ж саму Ягу, ту ж саму сотку, ту ж саму В К дев'яносто, Тайпа сімдесят першого. <coughs> Я думаю, пробивати буде доволі важко, я перепрошую. Е, пробивати буде доволі важко. То тільки в вразливі місця, тобто ен ел де, лючки або, ну та й все по факту. Про ніякі щічки мови не йде. Е, середня шкода під калібрами чотириста шістдесят. Е, в принципі, як для дев'ятого рівня, підвищена, звісно ж, то щось воно мені схоже, до речі, по вигляду з ВЗ сто чотирнадцять. Тільки цей танчик, він більш такий маневреніший, мені здається, буде. Е, триста дев'яносто кумулями і п'ятсот вісімдесят фугасами. Ну, фугасами, типу, доволі багато, насправді. Час зведення три-чотири секунди не є імбовим, але, скажімо, більш-менш комфортне. Розкид на сто метрів нуль триста вісім, звісно, трішки багато. Е, кути вертикального наведення вісімнадцять догори нормально, мінус сім, в принципі, може бути. Але дякую, що хоч не мінус шість. Ідеально було би мінус вісім, мінус дев'ять. Маневреність, максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів, як для важкого танка це доволі, ну, непогана маневреність, скажімо так. Е, краща за більшість. І п'ятнадцять назад теж доволі, в принципі, непогано. Головне, що хоч не дванадцять, не десять. Тобто п'ятнадцять ще може бути. Е, ходімо до спорядження. По спорядженню у нас універсальний відновлювальний комплект, ремка і адреналін. Не знаю. Можете поставити форсаж, якщо дуже хочете, тому що, в принципі, маневреність доволі непогана, можна трішки ще додати. Але, ну, я б, мабуть, краще поставив все-таки, е, ремку, тому що це китаєць. Я думаю, критуватись він буде так же само часто, як і всі інші китайці е, китайської гілки. Е, качка по-пекінськи, поліпшене пальне і суп із тофу. Це стандартний базовий, е, базова амуніція на даний танчик. Боєкомплект тридцять, е, ББшки, під кумулятиви п'ятнадцять і фугасики я п'ять поставив. Хоча насправді фугасики можна було б і сім поставити, але вони на-, доволі непогані. Тут, до речі, треба застосувати, голда стояла. Що в нас по обладнанню? Гармати досилач, е, ставити на пробиття, ну, ви як бачите, двісті п'ятдесят чотири, тобто, ну, таке, дванадцять міліметрів не так і багато. Кумулятивами, звісно, сорок міліметрів, це доволі так, ну, непогано. Прям, ну, тобто тут нам показують прям одразу, тобто такий розрив доволі великий. Що якщо ти поставиш до пробиття, то ти будеш, е, скажімо так, краще пробивати десяті рівні з голди. Тому, можливо, і є сенс поставити на під, на цей, на доп, е, на калібровані снаряди, тому що Щоб впевненіше пробивати десятки. Тому що пробиття, як ми тільки починаємо грати проти десяток, якщо ви там тільки починаєте, або ви там граєте, ну, там, середню, да, тобто вам, можливо, ще там тяжко, да, там, вицілювати і пробивати в вразливі зони, тому, типу, для вас, мабуть, простіше буде поставити на калібровані снаряди. Це просто рекомендація, це не, не призив до чогось. Поставити, можливо, на доп. Пробиття, тому що вам буде легше пробивати десяті рівні. Якщо ви, ну, середній вище середнього гравця, типу, то, в принципі, хоча я до, до цього теж так же само сказав, що середній, але, мабуть, трішки нижче середнього все-таки. А це середній і вище, в принципі, можна зграти, то, я думаю, і на е, гарматному досилачі, щоб трішки, скажімо, економити срібло. Хоча, ну, тут теж такий е, моментик, що е, то голда в нас то краще стала, але ж якщо ми будемо неї кидати, в нас буде мінус по сріблу. Теж треба розуміти. А тут кожен снаряд коштує чотири тисячі чотириста. Е, захисний комплекс, поліпшена оптика, підвищені оберти двигуна, посилена броня, не бачу сенсу, можна ставити поліпшену збірку спокійно. Посилені механізми наведення, е- збалансована гармата, звісно ж, і ящик з інструментами, і першокласне спорядження. Це все те, що я приблизно плюс-мінус для себе зрозумів, як краще буде поставити. Е- поїхали в бої, будемо дивитися, як він грається. Камо не хочу навмисно ставити, хочу так пограти. Е- пограємо зараз на ньому пару боїв, подивимося, ну, перші враження, плюс розуміння того, чи вартує взагалі в нього вмазуватися, плюси-мінуси зараз даного танку, поговоримо про них. Е, по тому, що я вже бачу, е, плюси, ну, я не знаю, тут немає видимих плюсів. Ну, прям от видимих, от прям якісь родзиночки в нього немає. Да, але їх трішечки, скажімо так, виділили. Тобто підвищена шкода, маневреність доволі непогана. Це є, в принципі, ну, плюсом. Е, мінус сім ка ве ен, рахую це плюсом, це не мінус шість, ще комфортно грати. Е, окей. А от у всьому іншому бронювання, як нам кажуть, що це бронювання, типу, в нас тут файне, насправді воно не файне. Е, бронювання таке собі, ну, проти восьмих окей, а звісно, проти десяток, типу, буде бідося. Типу, пробивати будуть всі. Я думаю, що у нас і десятки, в принципі, будуть пробивати без... Ой, десятки, вісьмірки. Будуть пробивати без проблем, тому що ен ел де доволі високий, тобто ве ел де, ен ел де високий, а башта, звісно, низенька. Тобто грати десь від якихось на хімках від бар'єрів, або десь на мапах, де можна там скрити ен ел де, ну, буде класно. А на відкритих місцевостях, ну, таке собі насправді. п'ятсот тридцять сім вилетіло. Ну, непогано. Непогано. Що, в лючок? Ні. Ну, він просто старається пробивати. БК вибили. От я вам за це і казав. Е, я вам за це і казав, за те, що будуть вибивати.
Сердечника насправді ще трішки не вистачає. Я тут один уже, вже габела. Уже габела. Все забрали. Чекаємо наступного боя. Е, по першим враженням. По-перше, я не подивився на мінімапу. Я тут був один, хоча нас було двоє насправді. Треба було валити. Перша моя помилка. Е, другий прикол, як ви побачили, ну, прога сто дев'яносто міліметрів пробиття. Ну, зрозуміло, що буде пробиватися буде. Що я хотів сказати? Е, прога сто дев'яносто міліметрів пробиття. Цього замало, аби нас нормально пробивати. Тому логічно, що вона нас не пробивала. Але той же самий М сто три об'єкт, я думаю, якби там під'їхала, під'їхала як Пантера друга, нас, наприклад, ПТшка, вона би нас пробила, в принципі, майже без проблем. Скоріше за все, тут гра йде від башти. Тобто вам треба зрозуміти, де стати і типу, грати від башти, тоді ви зможете, ну, я думаю, щось, щось з ним, щось з ним зробити, так, щоб він вам ще й сподобався. Питання єдине тільки ще в чому, що В Л Д, Н Л Д доволі високі, я подивився, і пробивати, ну, складні, щоб туди нас пробити, ну, ніякої не бачу. Е, якось так. Не знаю, попробуємо зараз ще зіграти пару боїв, подивимося. Бо я сьогодні щось не знаю. Типу, то раз, то раз нормально язик не плететься, а це щось заплітається жестяк. Маневреність є, тобто це теж плюс. Е, при перекатах з флангу на фланг це буде грати доволі файний е, вам на руку, тому що, так як у нас blitz, е, доволі треба швидко перекатити з одного в інший фланг, і цей тяж це може. І це гарно, це файно, це класно. Давайте подивимося, скільки він нафармив при поразці. Е, двадцять тисяч. двадцять тисяч. Ну, при зливі. Ну, сказати, що він фармить, ні. Ми і накидали, типу, небагато двушку, але... Ну, зараз упорка, походу, йде в мене, я щось дивлюсь так. Ну, я плюс був сам там. Якби я був десь, може, е- в іншій позиції, там, де було більше союзників, то, можливо, так би і не кидали. По мінусам, ну, відсутність бронювання, як такого. Хоча нам заявляли, що тут броні багато, вона є. Типу, не знаю, де вона є. Можливо, від башти так. Можливо, від башти так, але... Але, але. Ну, за рахунок е, таких е, кутів в башті, ну, може, може ми й будемо, там наведена броня, можливо, і трішки і буде більшою. Але...
Чи так буде насправді, зараз ми дізнаємося. Бій, до речі, ще з дев'ятками, в топі будемо грати. Шкода, що не проти десяток граємо, було би класно проти десяток зіграти. Танканули. Ну, підвищена шкода доволі непогана. чотириста сімдесят, минулий бій взагалі п'ятсот летіло, тобто, в принципі, доволі файно насправді. Цікаво, скільки там п'ятсот вісімдесят фугасом? чотириста двадцять два, тому що в нього підбій стояв. Стояв підбій. Так, давайте вмикнемо адреналінчик, щоб дати по об'єкту. чотириста тридцять три. А, зліва яга впала. Давайте об'єкта доберемо, коротше, і тоді підемо з ягою там розбиратися. Ну, мінус сім ка ве ен, ну, таке, вистача. Не імба, звісно, але вистача. До побачення. Щось у мене мишка така дуже чутливість, треба чутливість зменшити, тому що дуже, дуже швидко і прям в моментах некомфортно. І, ну, в принципі, влучність більш-менш непогана. Якщо зводитись до кінця, то, в принципі, летить. Ну, то три четвірка забере. А ми йому трішки хелпанемо. Ну, а як же? Може було і фугасьом насправді дати. Ну, я думаю, що він... А, він в нього втаранився просто. Ну, ладно. Ох ти який, диви, каточок збив, а під прямим кутом. Вже ж не зіб'єш, да? Ну, бачите, К дев'яносто один, у нього, по-моєму, під двісті п'ятдесят пробиття. І проблем, аби пробити, ну, немає, по факту. Броні нема всього танка. Шкода тільки підвищена. Він мені, от не знаю, хоч ти трісни, він мені нагадує ве зе сто чотирнадцять, але от тілі, тільки трішечки, скажімо так, ну от на максималках, який би він повинен був бути. тридцять вісім тисяч, до речі, при, при перемозі. Тобто, от на максималках. От таким він повинен був бути. Так, якісь там пропозиції вже закидують. От таким би я його хотів бачити. Ну, не можу я сказати, що він е, поганенький, але, звісно, вмазуватись, однозначно вмазуватися у всі ресурси, щоб забрати його, воно того не вартує. Однозначно. Однозначно. Тобто це танк не імба, якщо що. Він, в принципі, якби сильно, як ви можете побачити по двом боям, при тому, що мене кидає, скажімо так, в нубку, він так грає, то, ну, вибачте мене, як він буде гратися, коли вас буде кидати до таких же, як ви.
Або і краще, можливо. То я думаю, що страждання гарантовані. Але не можу сказати, що він і некомфортний. В принципі, все для комфортної гри є. Чутливістю якісь прям проблеми. Треба було виставити одразу. Опа, добрий день. Супер. Ну, він, до речі, на такій гарматі грає ще й. Боже, мені треба чутливістю щось робити. Взагалі бідося. Норм він закинув. триста сімдесят сім при чотириста шістдесят. При чотириста шістдесят. Ой-ой-ой. Їхать, що? Куди воно летить, я не розумію. Та це прикол якийсь. А взагалі, а пробиття якесь буде, ні? Ну да, бебехою він пробиває, в принципі, да, це логічно. Імба. Ну все, пограли. Ой, це крінжа. Їхать. Да, бімба. Бій імбовий. Виходимо. У-у-у, треба чутливість зменшити. Ще один бій зараз зіграємо. Не знаю, я, типу, зігравши три бої, я згорів. Трішечки. Так, поїхали ще один бій зіграємо, четвертий, подивимося, як він грається. Я не знаю, там вже скільки часу пройшло, скільки я вже там граю. Е, якось в третій бій взагалі капець. Я не знаю, я трішки підгорів. Це жесть. Ну, ще трішки, що в мене руки кривенькі трішки, тому що я давно на П К не грав, але ну все таке. триста сімдесят сім шкода, я маю просто з голови воно не вилетіло. Типу, при чотириста шістдесят. Імба. Підвищена шкода, як нам кажуть. Як це сказати? Я не можу просто. Які просять за нього. О, сформував думку нарешті. Які просять за нього. Однозначно не вартує.
Я ось чутливість поправив, і все одно вона мені велика. Причому, що я аж на третину знизив. Ну, так наче легше. Маневреність є, да, типу, він доволі швидкий, але ж, ну... <coughs> Броні немає. Від башти щось, я думаю, може буде танкувати, звісно, але це ще треба знайти такі позиції, щоб від башти так витанковувати. Можна було на горку і не їхати. Так, добре, поїхали. ХВК можна і фугася дати, насправді. шістсот чотирнадцять. Ну, фугас болючий, да. Фугас болючий. Хай видасть. Норм, БК. За те, що я вам і казав, БК. БК критують доволі часто і будуть критувати доволі часто. Клас, в машину. п'ять. БК знову дали. Знову дали БК. Під лівий каток. Під лівий каток. Коротше, під лівим катком краще не виїжджати. Лівим катком краще не виїжджати. Я відчуваю, мені зараз знову БК оформлять. Нема таких боїв, вони якісь всі доволі швидкі, немає, щоб так і потанкувати від чогось. Подивитися, як він відтанковує. Не вистачає. Є змога трішки накидати. Телка, ну не чуди. Добре. Клас. Клас! Мене пробиває восьмий рівень спокійно.
Полагодили треки, можна їхати. Рух неможливий.
Ба, ну у нього КД ж то швидше, ніж у мене.
Знову на ходу. Покинути машину.
Ай, боже, мене просто випенітрував восьмий рівень. Про що можна сказати, ну, що можна сказати про цей танк? Якщо восьмий рівень мене так випенітрував спокійно. Не знаю, я згорів від даного танка.
Він норм, але не імба, і я б в нього не вмазувався насправді. Ну, не вартує він того. Ну, типу, зробіть для себе планочку, наприклад. От там, там дві тисячі ресурсів. Там, ну, цих от, як вони там називаються, я не пам'ятаю. Просто відкрили за них конти, там, збирали там, да, там, скільки там, дві, дві тих картки, один контейнер, там, влили десь десять карток, чотири конти, та ой, п'ять контів відкрили. Не випало. І не розстраюйтеся. От просто не розстраюйтеся. Пофармте золото краще, але точно в цей танчик вмазуватися не вартує, особливо для новачків. Краще забрати ще П Т К або Хелкета, і на цьому буде достатньо насправді. Мої висновки по даному танку. Так, він маневрений, однозначно. Він, в принципі, доволі швидкий, тобто в перекатах буде файно гратися. Е, від башти, я думаю, він теж буде файно гратися. В мене не було таких моментів, де можна було би стати від башти і пограти. А таких боїв буде багато. І тобто оця родзинка в вигляді того, що вони забронювали башту і дали, ну, пограти від неї, ти від неї будеш грати, ну, з двадцяти боїв десь боїв два. І по факту, що це каже? Що танк без броні. Бронювання тут немає. Я рахую, бронювання тут немає. Е, мінус, бронювання мінус. Е, що в нас іще? Е, пробиття. Ну, скажімо, пробиття ще в межах нормального. В принципі, то і все. Виходить, е, маневреність норм. Гармата, в принципі, мені сподобалася. Норм, в принципі, все летіло. Фугаси доволі моцні, тобто тут питань в мене немає. ка ве ен, можливо, ну так, під питанням. Але у всьому іншому, в принципі, може бути. Звісно, там трішки зведення великувате три, якби було там два і п'ять, два і шість, було б набагато файніше, тобто три з копійками доволі багато все-таки. Е, але, е, ну, звісно, тут плюсів більше, ніж мінусів. Тобто єдиний мінус — це тільки мінус е, в бронюванні. У всьому іншому він грається. Єдине, що немає Д П М, дві тисячі триста Д П М це теж не доволі багато для дев'ятого рівня. Тобто було б дві тисячі шістсот, претензій би не було. Або хоча б дві тисячі п'ятсот. Ну там дві тисячі триста з копійками цього мало буде. Якось так. Дякую велике за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі.